А ось інший вид, вид з вікна. Якась бесідка і озеро з уточками. От там лівіше ви бачите, мабуть, десь от там. От. Все, поїхали. Так, ми здали наші речі в багаж. Поїзд наш буде ввечері. І хотіли зранку, темно було, коли ми сюди вперше приїхали. Хотіли показати цього чоловічика. Нас зустрічає з квітами. І тут написано Луцьк. Ось.
І стрічкою.
Якийсь... Ми подивимось, що це таке і для чого їх тут ставлять, і що це за легенда з цими статуетками по всьому місту. А зараз ми підемо в сторону замку і проїдемось на автобусах луцьких. Дуже вони схожі на ці. Ой, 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 ой. Глистов, наверное, полно в тебе. Да? Галя чуть не полетіла донизу. Так.
Не зачіпай.
Мені цікаво, звідки ці автобуси, бо це точно не наше виробництво. Так. Ось такий прикольний автобус. Це точно не наше виробництво, але ось ще такий дуже прикольний автобус. Ну що, а нам е, йти туди. Ось ще круто, у Луцьку є дуже прикольні каналізаційні люки, але там не просто написано Луцьк, а ще й є замок, який є на двохстах гривнях. Річка Вонючка, я так розумію. Нам туди далі. Підемо на стометрівку. І там дуже красиво, там листячко упало, там... Ух! Зараз побачите. Нас завжди супроводжують друзі. Да?
Завжди у кожному місті у нас є друзі, які нас завжди чекають. Видно, що вони старенькі. І вони тут усюди. Ну, ми йдемо далі і покажемо вам сто метрівку.
Не треба мене знімати.
А кого я знімаю? Дивіться, кого я знімаю. Оп. Бачите, я себе знімаю.
Е, ну дивіться акуратніше так.
Так ви ж бачите, це дисплей, я, <laughs> я ж не з вас знімаю. Так. Нам отуди і... Нам туди і направо. Вчора ночі ми тут йшли і не бачили Лесі Українки. Зараз ближче покажу. Вона така чорненька. І на голові сидить голуб. Леся Українка. А тут у нас є надпис «Я люблю Луцьк». Без всякої реклами. А то в Одесі там, коли фотографуєшся, то там реклама є, де написано «Я люблю Одесу». Ось що. Я люблю Луцьк. Все, ми тут побували. На площаді ми маємо сухий фонтан з голубем, який сидить у калюжі. І отут якісь лавочки. Зараз подивимось, наскільки вони круті чи не дуже. О, прикольно, прикольно зроблено. Там є сходи. А тут ви можете заїхати ось так. Заїхати не по сходах і посидіти. Квіточки посаджені. Прикольно. Дуже прикольно посидіти. Подивитись на фонтан. Як тобі тут сидиться?
Гарно.
Гарнесенько, так.
Я побежал. Не бейте меня, Шура! Шура! Шура, не бейте меня, ну и он.
Якщо відійти від стометрівки сюди наліво, то тут прикольна така церква, якийсь дом, і дуже шикарно все виглядає. І коли ви гуляєте таким оазисом, ви можете раптово натрапити на такі маленькі скульптурочки. Скульптури з дядьками.
А ще тут є ку ар-код, і можна докладніше узнати про ці скульптури.
Ось він.
І тут є надпис ще, що п'ятнадцятого вересня тридцять третього року польському інженеру Владиславу Терлінському був виданий патент на бетонну плитку для мощення доріг і пішохідних доріжок.
Щось написано? Щось мені е, здається, що це про ці плитки. А, ось о, так. Це він, польський інженер, придумав таку плитку. Змішати бетон з гівном. Ну, так, попросту говоря, кажучи. Але у Луцьку тут дуже багато такої мощеної плитки.
Він малесенький такий.
В дві ладоні, так. Ось, о, так. Можна на руках, на руцях його було носити.
Так.
Як то кажуть, якщо ти маленька людина, головне зробити гарний патент. І тоді ти будеш великою людиною.
Видатною.
Видатно. Зараз з носа сапля буде капати. А ну, стань поруч, щоб ми бачили, який він на зріст. Ну, майже з людину, так.
А якщо сісти, то точно зліпить.
Що тобі принести?
Кавусю.
Каву?
Так.
А-а-а. В цьому домі зупинявся Петро Перший, коли в нього була діарея. Він просрався і прийшов сюди. А зараз тут кабак. Льох у свата.
Так все.
Старі колони залишились. Всяка історична, історичний факт. Ой, такі прикольні дерева. Якісь плоскі. Дивіться, ветки отак ідуть і так, і, і все, більше ніяк. Оце дива! Оце... Оце удивіль. І гніздо якесь там. Як в мене на голові. Тут є сонячні батареї, але, мабуть, вже немає ю ес бі зарядки. Ось о, тут.
Пилка це універсал.
Нічого, я тут поп'ю. <laughs> Також були свині, воно бачимо. Залишили тут щось своє. Козак на коні.
Ну що, егегей?
Ось на цьому домі залишилась оригінальна башта, якої немає ніде у Луцьку, і тут вона е, з самого початку, коли її побудували, це реставрована і оригінальна башта. Криша. Це такий дах, е, якого ви ніде не побачите в оригіналі, тільки у Луцьку. Ну, я б сказав, це, ну, ми у Львові також є старі, старі оригінальні, але у Луцьку це найстаріша, е, найстаріший дах. Ось так тут прикольно. Ой, це що? Фонарі, мабуть. Чи щось. Що там написано, Галя?
Проходила границя міста.
Проходила границя міста Луцька та стояла нова міська брама. Північний в'їзд до міста розміщений в його оборонних валах.
На щастя! <laughs> Зайшли в кафе «Легенда», замовили журик, дві піци фірмові, ну, такі, як в столовій у шкільній було. І що ми ще взяли там?
Картоплю фрі і соус томат.
Картоплю фрі. Ну і соус. Зараз спробуємо журик, і ми його порівняємо з е, хмельницьким журиком. Якщо він не такий, я думаю, він не такий. Бо в тому журику Хмельницькому журик коштував скільки?
Ну, він в три рази дешевше. сто п'ятдесят дев'ять, щось таке.
сто п'ятдесят дев'ять гривень, щось таке. А тут він п'ятдесят дев'ять.
п'ятдесят дев'ять.
Коротше, я так розумію, тут ковбаски будуть не такі. Але, ну, скуштуємо, спробуємо. Подивимось, що воно таке. І підемо далі. Хочемо побачити грузинська чи вірменська церква, яка перетворилася у житловий будинок. Хочемо побачити там дуже крута, дуже круті сходи, дуже круті, які варто подивитись на них. Ось так виглядає. Не дуже, я скажу, цей журик не дуже виглядає. А ну, давай покажи, Галь. О, щось таке є. Ось, піца виглядає дуже смачно.
Картоплю фрі?
Картошка, картопля фрі в нас вже є. Піца дуже виглядає смачно. Вона така навіть жива ще. Курка та гриби. Ну і журик мій. О, аж слюнки, але багато ковбасок. Зараз спробуємо. Ну так. Ну таке. Ароматне, але таке, таке собі. Наче суп якийсь, е, юшечка з ковбасками нарізаними звичайними. Ну, якщо хочеться недорого і щось таке гаряченьке, то підійде, підійде. Зігрітись взимку нормально. Ось вийшли ми з легенди, і я вам розкажу легенду про цю легенду. Був хлопчик один і дівчинка. І йшли вони одна, одного разу Луцьком, і подиви, знайшли вони мапу скарбів. На цій мапі скарбів була така відміточка, що там можна десь смачно поїсти. І рейтинг був чотири і сім.
Майже п'ять. Цей хлопчик з дівчинкою зайшли та поїли там. Але все було таке, начебто я це все готував. <laughs> Готував. На воді.
Я думаю, ти краще.
На воді. Може, я навіть краще. Ні, ні, я краще готую. Я...
Та так, до речі.
От я тільки що, я тільки що зрозумів, що я все-таки краще готую. <laughs> І смачніше, ніж тут. <laughs> Це точно. Куди ж,
Що стоїть тільки паста.
як то кажуть, куди вже хуже. Коротше, по смаку нам нічого не сподобалось. І ніколи туди більше не зайдемо і вам не рекомендуємо. Якщо вам треба зігрітись взимку або холодної восени, і вам треба там попити чайок, то можна зайти, посидіти, попити чайок. Там тепленько, м'якенько і так, ну, по-домашньому. Але їсти я не раджу там, тому що, е, ну, ви не кай, кай, кайф не спіймаєте. Такий, який е, ми ловили в ресторації Шпігеля.
Фігня.
Тому отакі справи, така легенда. Отака. А ми йдемо далі. І зараз ми знайдемо е, справжнє кафе і дуже смачненьке. Щоб було де красиво посидіти. Що там у нас? Хтось стоїть? Дівчинка якась стоїть. Ідемо знайомитись. Не написано, хто це така. Але в неї тут... Це коси чи виноград? Це, мабуть, виноград вона несе. Або, може, ікра лосося.
Добре, що хоч не впав, правда?
Чому так завжди буває, коли я знімаю е, вулицю і їде хлопець на самокаті, і він завжди падає. Ось в Ужгороді таке ж саме було. Я знімав, і він впав. Не знаю. Хоч бери і не кажи людям е, смачного, бо вони давитись почнуть. Ось тут я хотів посидіти. Я тільки що кинув шапку, ну просто кинув, думав, що тут скло. Ось, ось отут, думав, що тут скло. Але скло не тут, воно аж отам. І дивіться, що я зробив. Ото моя шапка. Моя шапка тепер валяється там, і я не можу її достати.
Зараз поп'ємо чай і будемо доставати її. І підемо далі. Ну, Галя пішла за палкою. Зараз будемо <laughs> палкою доставати шапку. Галя.
Ти лежала тут за заняття?
Давай, може, я палку знайшли.
Ні, я.
Так, то я вам поки не ставлю.
Давай. При, при...
Взяв?
Галя.
Ну, палку вже десь покладіть, а потім приберу її знизу.
Давай десь.
Або хай на чорний день стоїть.
Ось. Ще сюди покладемо. Отак от.
Та це вже таке, аби вам не заважало.
Треба її з інтер'єром. Ось така історія.
Не роняй.
Ось, ось така іс- історія. Ну і панакоту взяли. Спробуємо, що воно таке.
За декілька хвилинок зробите підготовку.
Якщо ви нас дивитесь і хочете їсти, не мучайте себе. Поїжте разом з нами. Панакоту ніколи не їв. Я ніколи її не їв. Що воно таке?
Ну, зараз дві-три хвилиночки.
Так, а ну потримай. Познімай мене отак от. Отак тримай. Так. Ой, стаканчик.
Ну, зверху вона не така.
Стаканчик гнеться.
Зверху вона не така, як завжди.
А яка вона завжди?
Більш молочна така. Ну, зараз ти...
Це шоколад чи згущене молоко?
Схоже на згущене молоко.
Схоже на згущене молоко, так. А знизу що?
Року нових нема. Ті ми виконали, і я з дівчатами, і то не зі всіма.
А що знизу? Що це біленьке?
Щось молочне, це сирне повинно бути.
Щось таке молочне, сирне молочне, щось таке. Угу. Ммм. Це дуже смачно, я для себе відкрив ще одне, що я можу, що я можу завжди поїсти і кайфанути.
Да. Смачно.
Ммм.
Ти воїн.
Дуже смачно.
Вони різне є.
Ну, будемо, е,
Смачно.
Бачу, з хати не видно?
якщо є різні панакоти, то будемо куштувати різні. Пробувати.
Не знаю.
Ми йдемо по цій стежинці, і Галя точно так е, помітила, що тут гарнесенькі листочки. Листочки. Такі зелененька травичка і листочки. Навіть можна на заставку робити на комп'ютері. Зараз ми йдемо двориками і хочемо знайти вірменську церкву. По навігації йдемо. Вірменську церкву, яка вже не церква, але це житловий будинок. Йдемо отакими вуличками і перехрестями, щоб знайти для вас цікавинку, яку ніхто не знає. Але ви будете у шоці. Ви коли побачите, куди, коли, куди ми прийдемо, то ви будете у шоці. Так, якийсь пам'ятник. А ну давайте подивимось. Що це в нас таке? О, хай святиться ім'я твоє, ага. Е, мабуть, коли ставили пам'ятник, переноси слів не були ще е, придумані. Хай свя, а з нової строки написано тиця. <laughs> Хай свя, тиця. Ой-ой-ой-ой. Церква Покрови Святої Богородиці коли була зроблена? В тисяча шістсот тридцять сьомого року. Ого! тисяча шістсот тридцять сьомий. Давайте зайдемо, подивимось. Оце так. Але ми йдемо у двір. О, ларьок. Продають кагорчик. <laughs> Оце головне кагорчик. Мабуть, ми прийшли сюди. Ось цей дом. Ось цей дом. Це була колись церква. Зараз подивимось на сходи. Так, це вона. Ось які сходи круті з цієї церкви. Дивіться. Металеві сходи вірменської церкви. Дуже круто.
Так, аутентично. Оце я хотів вам показати. Металеві перила, але деякі вже покрали. Це дуже, я скажу, круто пройтись по таким старовинним сходам. Десь тут є табличка, якого року ця церква. Десь табличка. А ось ця табличка. Що це вірмені відігравали так. Свята церква Стефана збудована тисяча триста сімдесят шостий — тисяча триста сімдесят восьмий рік. Дуже круто. Це вона така була вже після війни. В тисяча дев'ятсот п'ятдесятому році зробили житловий дом. Оце таке, таке круте приміщення, і про яке ви навіть і не здогадувались, коли приїздили до Луцьку. А зараз ми підемо туди до Баптистської. То костел якийсь був римо-католицький, але там зараз баптисти. І ще сходимо вам, покажемо дом місцевого скульптора Голованя, тому що було темненько.
Головання.
Зараз ми вам вже покажемо е, світлі, ну, денні е, види його рукотворних статуй. І всякі там лавочки є. Ну, прикольно дуже. Зараз вам видніше буде, ніж у прошлому випуску. Лютеранська кірха. тисяча вісімсот сорок п'ятий. А, побудована в тисяча дев'ятсот шостому. Можна туди зайти, мабуть, якщо люди заходять.
Угу.
Ну що, зайдемо, подивимось, як воно там всередині. Зараз хтось буде кричати камеру вирубай. О, лютеранська церква, да. Тут у дворі цього храму є лютеранська церква. А ще тут є цей пам'ят, п'ят-, пам'ятна, е, пам'яті волинських німців, депортованих в п'ятнадцятому-шістнадцятому році до віддалених регіонів Російської імперії. Оце так. Ще до Другої світової війни так це почалося.
Що, зайдемо?
Угу.